Я так розумію, що найбільша, найгарячіша, це, зрозуміло, точка на Бахмутському напрямку. Однак по іншій лінії фронту, чи є якісь зрушення, чи змінилася, можливо, тактика? Міноборони заявляють про десант, який допомагає вагнерівцям. І е, цей десант, скільки він вже часу там працює, наскільки ускладнює взагалі?
Ні, він не те, що ускладнює, це навпаки маркер того, що у них закінчаться ресурси. Бо вони були дуже такі бахвалісті, вони казали, що нам нікого не потрібно, ми самодостатні. Вони навіть намагалися створити власну артилерію і авіацію «Вагнер». І, і, і вони, по суті, були домінуючою там, де-не-де вони хтось там їм допомагав. То саме великі втрати їх змусили просто задіяти. Це ж десант, це ж не той десант, який вони показували в своїх фільмах. Це підрозділи повітряно-десантних військ, які суттєво укомплектовані мобілізованим.
Так.
Тому що всі е, регулярні частини, більш-менш боєздатні, були задіяні на території України під час вторгнення, і всі вони зазнали дуже-дуже-дуже значних втрат. Ви знаєте, Генштаб на сьогодні показав сто сімдесят шість двісті сорок тисяч втрати.
Так.
Тобто, і відтак вони всі доукомплектовані мобілізовані, тому сказати, що це е, прийшла надтака сила і, і дуже змінила характер бойових дій, абсолютно цього не можу сказати. Там навпаки Вагнер, він, от я вам чому порівняно з Куп'янсько-Лиманським напрямком, там теж діють десантники і різні підрозділи професійної армії, і теж укомплектовані, мобілізовані, але вони дуже бояться і обачно діють, тому що Вагнер там стоять, по суті, загороджувальні загони, і у них немає наказу повертатися назад. Без наказу повернення зразу розстрілюють. Тому вони навіть більш такі, ну, скажімо, дієві в цьому напрямку, тому що вони постійно набігами цими, хай з величезними втратами, але вони виснажували нашу оборону, де-не-де могли протискати її. Ну, це дуже екстенсивний шлях, це, по суті, дикість для армії двадцять першого будь-якого століття, або для будь-якої армії двадцять першого століття.
Так.
Проте вони хоч якусь ефективність. То тому сказати, що, що їх підсилили, це було неправильно. Вони змушені були задіювати інші підрозділи, інших, інших бригад, там і повітряно-десантних, і мотострілецьких, тому що не вистачає саме Вагнера.